Зараз ми порівняємо майже однакові моделі, але й водночас різні. Spark SP200 R27 та Spark SP200 R29. Ніби однакові моделі, але різниця в 5,5 тисяч гривень. Чому саме так? Додивись відео до кінця та дізнаєшся. Обидва нейкеди з потужністю 196 кубічних сантиметрів та 15 кінських сил, п'ятиступінчата коробка передач, що тут, що тут, та максималка 115 км на годину. А їх паливні баки на 13,5 літри, а розхід пального 2,8 літри на 100 км. Підвіска що на R27, що на R29, спереду телескопічна вилка, а позаду два амортизатори. Здається, все одне й те саме, але саме в деталях криється різниця. Spark SP200 R27, п'ятиступінчата коробка передач, стандартна схема, перша вниз, 4 вгору. Повертаємося до Spark SP200 R29. Також п'ятиступінчата коробка передач, але схема у нас різна. Тут у нас кругова схема, всі передачі донизу. То що, на R29 новачкам буде зручніше перемикати передачі. Також в моделі R29 встановлена протиугінна сигналізація, що дуже чудово для міста. І чому ж тоді модель R27 дорожча аж на 5,5 тисяч, ніж модель R29, яка оновлена? А тому що, якщо б ви слідкували за нашими соцмережами, ви би знали, що в нас в UA-Motors проходять шалені акції на майже всю мототехніку. А тепер саме ціна цих моделей. Spark SP200 R29 коштує 44 тисячі 300 гривень, а R27 модель коштує 49 тисяч 800 гривень. Замовити дані моделі можна, зателефонувавши за номерами в шапці профілю або написавши нам в особисті з доставкою по всій Україні.